Ой, якщо чесно, <clears throat> в суботу вже нема ні голосу, ні сили, але робота є робота. <clears throat> Треба працювати.
Так, друзі, треба для вас і заради вас.
Так. Да. І зараз дивіться, яка просто золота осінь.
Чи у вас є гейхери? Немає. Гейхери.
Ні, гейхер немає, гібіскуси маємо, маємо варієгатний гібіскус, маємо дуже багато барбарисів, ялівців, магнолії маємо, саджанці магнолій. Хто шукає собі магнолії, вам до нас, дорогі, 1353-річні саджанці магнолій вже можуть їхати до вас. Дуже гарні, дуже-дуже гарні, задавайте питання. Вже зараз якраз садки, клумби показали, що де не по 265 гривень.
Барбарис ціна. Дивіться, давайте я зараз сонечко там і стану.
В нас є як високорослі, так і низькорослі барбариси. По 265 гривень кожен сорт барбарису.
Давайте ось. Давайте ось так станемо. Ось так буде краще.
Високі такі, ось неймовірні, вони ростуть метр, метр 20, високі сорти, дуже гарні. А є ще низькорослі, які вас цікавлять, по 265 гривень. Дуже хороші розвинуті саджанці, неймовірні. Є ще яскравий, репілар, еректа. І є ще дуже яскравий, дуже-дуже гарний.
А які є кольори?
Вас цікавлять високорослі чи низькорослі?
Пише Олена, приїхали мої саджанці. Щиро вам дякую. Рослини дуже якісні, гарно упаковані. Чудово перенесли дорогу.
Оленочка, дякуємо вам, дякуємо вам, дорогенька. Хай ростуть, хай вростаються, хай вас радують своїм цвітінням.
Да, закріплю коментар.
Да, закріпи коментар. Оце високорослі сорти. І ще є жовтий.
Так, друзі.
Це високорослі. Вам які? Вас які цікавлять? Високорослі чи низькорослі?
Да, друзі, напишіть, які мають бути.
Да, оце високорослі. І низькорослі маємо. Ось такий рожевий, рожевий, бордовий, високі.
Високі.
Оце високі.
Чи можна побачити поближче? Можна.
Звісно, дивіться, а це еректа.
Можна поближче. По високорослі. Це еректа. Трошечки понижче.
Такий він зелений, це сорт еректа.
Так.
Еректа. Це червоний чікіта.
Чікіта.
Ось такий.
Трошки далі.
Ось такий чікіта.
Угу.
Чікіта.
Ось такий він вишневий робиться. Red Pillar.
Засильно близько, вони всякі.
Red Pillar.
Ага.
Ось такий Red Pillar. І можу ще високий знайти колоновидний 265, кожен саджанець. І можу ще знайти жовтий.
А жовті є?
А
Є жовті, але їх небагато. Але ми можемо зараз пошукати, Ірина.
зараз я пошукаю.
Друзі, поки моя колега шукає вам жовті сорти високорослих барбарисів, нагадую, що у нас є накладений.
Влад, вони тільки тут, так?
Дивіться, Ірина, вони є ось тут і вони є ще там. Нагадаю, що у нас є накладений платіж, тобто оплата при отриманні. Ви можете, маєте змогу. Дивіться, я вам покажу, де вони у нас ще є, тому що ми їх переставляли. Класні, оце, дивіться, це Summer Sunset, а отут є Марія, оце все Марія, оце отут. Тільки вони ось такі, ось там в кінці є. Бачите, де-не-де гарні кущики. Оце все, що є. Так, друзі, нагадую, що у нас є накладений платіж, тобто всі ваші замовлення на прямій трансляції ми вже повністю оформлюємо у Viber, тобто ви маєте можливість оплатити ваші замовлення на новій пошті. Тобто ви бачите, за що ви платите. Ось такі моменти. Дякую за такий. Доброго ранку. Чи є у вас клени? Звісно, маємо. Маємо японські червонолисті клени. Зараз будемо вам їх показувати. Секундочку. Показую вже. Так, барбарисики вам вже підносять. Зараз покажу ще червонолисті клени. Японські червонолисті клени. Ми маємо їх в ціною 1350 гривень за штучку. Вони у нас уже, дивіться, які метрові вже, дуже гарні. Показую вам. Оце японський червонолистий, дивіться, клен ціною 1350 гривень за штучку. Неймовірні просто. Трьохлітрові горщички. Так, принесли вам барбарисики, дивіться, будь ласка. Зараз покажуть вам барбариси жовтого кольору високорослі сорту Марія. Світланочка, привітики і вам також. Ірина, привітайтеся з Світланочкою.
Світланочка, доброго раночку. І ось іще Марія.
Як воно? Ось іще Марія. Барбарис сорту Марія. Отакі високорослики. Да, вони не прям такі, як були раніше, тому що це вже останні, друзі, варіантики. Останні варіанти. Ось такі, дивіться, трохи подальше. Ось такі.
Ось такі.
Так.
Але це колоновидні.
Доброе утро, пише Аліса. Доброго.
Доброго раночку, Алісочка, і вам. А є ще низькорослі, також дуже гарні кольори, а низькорослих.
Клен сорту Атропурпуріум. Ціна 1350 гривень за штучку.
Ось такі барбарисики, колоновидні, високі.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Чи маєте тис? Маємо. Зараз їх привезу нарешті. Бо я їх повивоз.
Да, маємо тиси, саджанці по 210 і більші тиси 440. Маємо трьох різних сортів тиси.
Трьох різних сортів. Маємо ще бересклети, маємо, дівчатка, дуже гарні ялівці, ґрунтопокрівні ялівці. Ось жовтий, який гарний, але це низькорослий барбарис, 265 гривень. Рожевий маємо, жовтий, бордовий і зелений, низькорослі. А ось такі колоновидні, а це високі барбариси, а ціна 265 гривень за любий барбарис. Ось такі неймовірні кольори, яскраві, кольори осені, барбариси мають кольори осені. Також звертаю вашу увагу, дівчатка, хто любить гібіскуси, подивіться, які в нас є сортові гібіскуси. Гляньте, яка квітка. Ще вони повністю всі сипані бутонами. Ось такі неймовірні. Є такий ще білий, це лавендер чіфон, є білий, є дуже яскравий такий, малиновий дуже гарний. І в нас є ще диковинка, варієгатний гібіскус. Багато хто шукає, власне, варієгатний гібіскус, дівчатка, а він в нас є. Подивіться, оця яка квіточка чудова. Оця малинова квіточка. І ось варієгатний, ніби трояндочка. Ось такий вишневий. 350 гривень, дівчатульки.
Так, де ви знаходитесь?
Ми знаходимося Західна Україна, Волинська область.
Клени, які є ще сорти і чи морозостійкий клен?
Клени тільки атропурпуріум, оцей атропурпуріум, тільки оцей сорт атропурпуріум. Так, мінус 18.
Витримує морозостійкість до мінус 18, друзі, градусів за Цельсієм. Будь ласка, вам показуємо.
Ну, це наші зими, до мінус 18.
Так. Де саме? Десь біля Луцька? Ні, друзі, місто Нововолинськ.
Ми знаходимося 90 кілометрів від Луцька.
Так. Дивіться, самовивіз тільки для оптових клієнтів. Доброго дня! Чи маєте барбарис, яка ціна?
А так, ось барбариси високі 265, колоновидні, 4 види. І маємо низькорослих 4 види також. Рожевий, Inspiration, ось такий жовтий, Tiny Gold,
Угу.
зелений і Admiration. Ось такі барбарисики. Низькорослі і високорослі. Ось вони перед вами. По 265 гривень. А, і, до речі, дівчатка, маємо ще дуже-дуже один гарний барбарис. Він практично чорного кольору.
Ядовит. Ядовит.
Що маєте на увазі? Тис Давид.
А, тис Давид є.
Є, покажемо пізніше, зараз немає можливості, тут там болото, треба доїжджати зараз.
Побудьте з нами, так, побудьте з нами, якщо маєте можливість.
Так. Так.
Ось такі неймовірні, дівчатка, кольори.
Наталія вітається. Доброго раночку.
І Наталочка, і вам доброго раночку, Наталочка. І вам доброго ранку, доброго раночку. Дивіться, які ще маємо дуже гарні ґрунто.
Яка ціна гібіскуса?
Гібіскуси, всі гібіскуси по 350 гривень. Маємо 7 різних сортів.
Так, маємо 7 різних сортів.
Маємо 7 сортів гібіскусів, трьохрічні саджанці. І ось такі ще дуже гарні. Маємо ґрунтопокрівні ялівці. Також десь 7 видів ґрунтопокрівних ялівців, які вони не бояться ні спеки, ні морозу. Я прошу вашу, якщо ви цікавитесь, дуже просто, дуже легко.
Як замовити?
Тут і зараз ми вибираємо вам варіант на прямій трансляції.
На прямій трансляції, друзі. Тобто, дивіться, в чому плюс прямої трансляції? Ви на трансляції
Да, хто цікавиться гібіскусами, прошу звернути увагу на цей лавендер чіфон. І прошу звернути увагу на цей white chiffon.
White Chief по 350 гривень.
Да, дуже гарні.
Так, друзі, за один 350 гривень.
Так, дуже вони такі однакові, просто неймовірні.
До якої висоти ростуть?
Вони можуть вирости до 3 метрів висотою.
Да, і можна робити з них живий плід.
Да, з ними ви можете, що хочеш, закручувати, підкручувати, формувати, ніби на штамбі робити, або залишити кущем, або сплітати внизу їхній стовбур переплітати. З гібіскусами можна робити все, що завгодно. Все, що завгодно можна робити з гібіскусами. Прямо тут зараз можемо вибрати. Дівчатка, хто цікавиться ялівцями, подивіться, яку маємо диковинку природи. Жовто-блакитний ялівець. Має назву Флорентіне. Жовто-блакитний, ґрунтопокрівний, 250 гривень. Такого точно
Це чудо природи, друзі.
ні в кого немає ваших сусідів, ваших подружок, ваших родичів. Буде тільки в вас. Буде тільки в вас. Маєте можливість зараз прямо на прямому ефірі замовити все, що ви шукаєте. Ми вам підберемо. Також не забувайте, що в нас є ще ось така краса.
Доброго дня, де ви знаходитесь?
Західна Україна, Волинська область. По 200 гривень 10 сортів вересів. Ось такі.
Ось такі красотки. Є як трьохколірні, двохколірні, одноколірні. 200 гривень за любий. Маємо, дівчатка, дуже гарні саджанці магнолій. 11 сортів, трьохрічні саджанці. Деякі саджанці в цьому році вже цвіли. Ціна трьохрічного саджанця магнолії 1350. І маємо ще дорослі магнолії, вічно зелені грандіфлори і дорослу шестирічні магнолії Сьюзен. Кого цікавить, дівчатулька, є в нас накладений платіж, можете оформити вже і зараз, прямо тут. І поїдемо. До речі, я ж вам мала показати той один неймовірний барбарис. Дивіться, він росте в різні сторони, але це має назву Red Lady. Він такого бордово-чорного кольору. Неймовірний. Він, бачите, розростається не, ну, отак, в ширину росте він. Red Lady, 265 гривень. Не стидайтеся, запитуйте, ще вам раз покажемо, піднімемо, розкажемо, що вас цікавить. Все-все вам, дівчатка, покажемо. Маємо, дивіться, які дуже гарні злакові, хто любить, 400 гривень, поні хвіст. Подивіться, як неймовірно розрісся, який красивий, дуже гарний. І маємо дуже багато ліріопе, міскантус. Хто шукає, хто...
Які маєте магнолії? Давайте покажемо магнолії вам, друзі.
Давайте покажемо магнолії.
Тільки я зміню трішечки кадр, тому що...
Покажемо магнолії. Покажемо магнолії. Спочатку почнемо з нашої красунечки. Вічно зелена грандіфлора. Двохметровий саджанці. Цвіте неймовірною восковою білою квіткою. На зиму грандіфлора свої листочки не скидає.
Чи маєте кактуси?
Маємо тільки, як вона називається? Той кактус.
Хто? Хто маєте на увазі кого?
9 тисяч. На кактус схожий.
Фастігіата? Сосна?
Ні, отам ті кактуси.
А, араукарія.
Араукарії маємо тільки.
Виберіть мені 5 штучок вересу трьохкольоровий. Давайте оберемо.
Добренько. Да, зараз виберемо, побудьте з нами, зараз якраз людина ще питалась. Дивіться, грандіфлора <coughs> 6200.
Вічно зелена, на зиму листки не скидає. Є ось такий шестирічний готовий кущ. Дивіться, прошу звернути увагу. Вже з бутоном 3200 гривень, готовий до висаджування 3200. І ось такі неймовірні саджанці трьохрічні, за ціною 1350. Це саджанець Сьюзен. Він ось така буде мати <clears throat> ось такого забарвлення квіточку. 1350. І крім цього маємо іще
Дивіться, араукарію покажемо. Напишіть, будь ласка, у Viber фото скинемо, тому що у нас зараз немає варіантів туди піти. Доброго дня, можна мені ґрунтопокривний жовто-блакитний ялівець і павліновий хвіст за 400 гривень.
поніхвіст.
Можна, зараз.
А дивіться, ось такі маємо саджанці. Ось такі маємо саджанці. 11 сортів, трьохрічні магнолії. В цьому році вже цвіли. Джині в цьому році цвіла. Якщо вас, можливо, конкретно якийсь сорт цікавить,
Хочу 5 вересів. Давайте 5 вересів оберемо тоді.
ідемте.
Давайте 5 вересів обираємо зараз клієнту. Далі оберемо ялівець, поніхвіст наступному вже клієнту.
Трьохколірний вам, да? Де три кольори?
Має бути 5 трьохколірних має бути.
Угу.
Давайте обираємо тоді. Яка ціна магнолії?
Магнолії велика грандіфлора 6200.
О, наш клієнт Олександр зайшов.
Велика, велика Сьюзен 3200 і 11 різних сортів саджанців трьохрічних 1350.
Так, 5 трьохколірних обираємо для вас.
Ось такі, так?
Дивіться. Ось такі будуть трьохколірні. Біленький, малиновий і фіолетовий. Три кольори в одному.
Да, їх же також залишається.
Так. Добренько, 5 штучок так має бути. Дивіться.
Да, їх же також трьохколірних залишається небагато.
Тримайте ці всі.
А куди мені тоді їх ставити? Де ми будемо тоді? Чи
Я ближче підходжу, значить. Поставте ось десь ось там. Я підходжу ближче. Ми зараз обираємо, даємо телефончик на скріншот тоді клієнту і все. Далі переходимо у Viber. Тому що, друзі, дивіться, ми всі замовлення приймаємо у Viber. Олександр пише: я вибираю два кольори. Два кольори мої, два кольори. Це наш Олександр дід, той, що має бабку. Добренько, зараз вам також щось оберемо. Так, тримайте. 5 штучок має бути. І телефончик на скріншот зараз даємо.
Так, Олена, нам потрібно зараз ваше прізвище. Ми вашим прізвищем підпишемо ваші горщечки з рослиночками. І далі показуємо телефончик на скріншот. І переходьте у Viber, чекаємо ваші дані. Прізвище Вельмошко. А, то у вас є телефончик, да?
Да.
Це наш клієнт, виходить. Чи ні?
Ну да, Олена у нас замовляла. Якщо Вельмошко, то в нас вже було не один раз у нас було замовлення. Так, Оленочка?
Так, телефончик є.
Бо у вас таке прізвище.
Добренько тоді.
Все, Оленочка, тоді переходьте на Viber, а ми вибираємо тоді жовто-блакитний, людина хотіла ялівець і поні хвіст.
Да, напишіть дані ще. Так, хто хотів жовто-блакитний ялівець і поні хвіст?
Так.
Ви ще з нами, Лариса. Грунтопокривний жовто-блакитний ялівець.
Да, але, Ларисочка, ви з нами вперше?
Я. Добре, обираємо вам.
Ви з нами вперше?
Поні хвіст гарнесенький.
Треба буде ще одну рослинку вибрати.
Тому що мінімальна сума замовлення у нас 1000 гривень мінімальна сума.
Да. Да. А знаєте чому? Тому що упакування наше власне.
Да, і є наложений платіж.
Дівчатка, напишіть відгук, от хто в нас брав за упакування.
Добренько, Оленочка, обирайте ще щось, як хочете. Звісно, ми вам покажемо.
Можемо ще дати якусь злакову, можемо ще один ялівець запропонувати.
Да, є дуже багато варіантів. Ялівців, вересів, барбарисів, гібіскусів.
Я хочу самий пишний, щоб був.
Кого саме?
Поніхвіст.
Поні, ну давайте поні хвіст. Саме.
Ой, цей гарний.
Пишний, да?
Ой, гарний оцей, дивіться, який гарний поніхвіст.
Так, оцей буде, дивіться, поні хвіст за 400 гривень.
Да.
Далі, дивіться, ще буде
Жовто-блакитний ялівець. Має назву жовто-блакитний ялівець, знаєте яку?
жовто-блакитний оцей.
Флорентіне. Флорентіне.
Так, тепер Флорентіна обираємо вам. Оцей, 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 оцей. Да, оцей класний. Та потім то зілля повириваєте, гарнесенький він.
Флорентіне.
І отак. Дивіться, будь ласка. Це буде ваш. Двоколірний Флорентіне. Ялівець. Грунтопокривний, гарненький. Круто. Добренько, тоді дивіться, має бути ще щось, щоб мінімальна сума замовлення складала рівно одну або більше.
Да. Бо це буде 650, да? І ще тоді щось.
Да, має бути ще щось. Можна навіть гібіскуса за 350 взяти одного ще, або якусь декоративні злаки, щось таке.
Або ще ялівці.
Ялівці можна також, так.
Дивіться, які гарні ялівці я вам покажу. Якщо ви навіть звернули увагу на той жовто-блакитний, дивіться, який неймовірний Blue Star.
Чи можна якийсь ялівець низький? Можна.
А це тільки всі низькі в нас.
Це всі низькі, вони ґрунтопокривні.
Дивіться,
Рекомендуємо якийсь блакитний взяти.
ґрунтопокрівні, це всі низькі. І ще є. Дивіться, оці дуже гарні. Вони всі так по землі стеляться. І ще, Влад, покажи ззаді за тобою ще один є. Ні.
Не той.
Ось, да.
Блучіп.
Ось такі, бачите, це різні вони.
Будь ласка.
Це Blue Chip, це Blue Carpet, Blue Star.
Blue Carpet. Я дід, той, що має ровера та машину Запорожець.
Оленочка, давайте виберемо.
Да, давайте. Blue Star, Blue Star, оцей, дивіться, що пишний оцей.
Blue Star.
Так, оцей додаємо вам також, так?
Зараз я подивлюся ще.
Так, порахуємо. 250 ялівець, 250 ще один ялівець. Це 500 плюс 400 має бути ще щось одне.
О! Оце гарне, дуже гарний. Оцей.
Оцей буде.
Оцей дуже. О, дивіться, Оленочка.
Ще можна жовтий Lime Glow додати вам.
Lime Glow, дивіться, який також диковинка. Зелений внизу, жовтий вверху. Lime Glow.
Які японські клени у вас є? Зараз покажемо вам. Які японські.
Атропурпуріум тільки. Чи дати ще один блакитний?
Лайм давайте. Давайте лайм також.
Дуже гарний Lime Glow. Бачите, він так розростається. Ось, дуже гарний. Да, супер, Оленка.
Так, Lime Glow. Добрий день.
Дякуємо вам.
Так, Ларисочка, дивіться, нам потрібно зараз ваше прізвище. Ми
Доброго дня, доброго дня.
вашим прізвищем будемо підписувати ваші горшечки.
Да, і даємо вам на скрін.
Лариса, а прізвище? Потрібно прізвище. І даємо телефончик на скріншот. Прізвище Лук'яненко. Записую, а ви даєте телефончик на скріншот. Пишу ваше прізвище.
Дуже гарні. Дивіться, вони неймовірні.
Так, ти тримайте телефончик, давайте на скріншот людині. Тримайте. Дайте телефон.
Переходьте, будь ласка, за цим номером. Дякуємо вам за замовлення. Нехай ростуть, рослиночки вростаються. Коли ви отримаєте, дайте, будь ласка, нам обов'язково зворотній зв'язочок. Проте напишіть в чатику, зайдіть на ефір. Ми дуже вдячні за живі коментарі, дівчатулька. І ще кому потрібно телефон, будь ласка, скріньте. Скріньте.
Так, Вельможко, додайте варігатний гібіскус. Дара додаємо.
Зараз. Відплюсуйтеся
Добрий день. Чи є у вас?
останнє замовлення, чи ви зробили плюсик?
Так, Лук'яненко Лариса, нам потрібно плюсик ваш.
Да. А я йду варієгатний гібіскус.
Плюс в чат, плюс. Дякуємо, чекаємо вас у Viber.
Дякуємо, дякуємо, чекаємо вас в чатику.
У Viber.
Да, у Viber.
Так, Вельможко, додайте варігатний гібіскус.
Да, я зараз, я хочу вибрати просто, вже їх просто небагато варіантів залишилося. Я хочу кращий з кращих, які є.
Доброго дня. Чи маєте жива огорожа бробантика? Не маємо. Не маємо, друзі.
Вже продані всі.
Немає. Вельможко додаємо вам. Підписуємо також. Це буде 4 рослиночки, так?
Дивіться, бачите, вже він з бутончиками я вам вибрала його. Ось такий. Я вибрала, щоб більше бутончиків було, зараз вони вже будуть цвісти. Напишіть, підходить такий.
Супер.
Все, він ваш.
Є, маємо бутончики. Так, дивіться, зараз підписуємо всі ваші рослиночки. Вельможко. Можливо, щось ще цікавить, пишіть, не соромтеся. Ух ти, я теж хочу. Лариса теж хоче собі варієгатний гібіскус.
Да, дівчатка.
Оцей, Ірина, оцей, во, класний, во, дивіться, переді мною стоїть бутонів і пишність, там крона правильна. Да, оцей. Покажіть, покажіть Ларисі, покажіть.
<coughs> Ларіс підходить.
Дивіться, Лариса, оце вам може бути. Так, доброго дня, доброго дня, друзі. Всіх вітаємо.
Дуже гарні дівчата, їх дуже багато шукають. Оце, знаєте, яка його назва? Пурпуріус варієгатес.
Окей.
Але небагато розсадників мають, власне, цей варієгатний гібіскус. А ми його маємо.
Доброго дня, як замовити?